У формі шишок, ялинок та ангеликів. І це ще не увесь перелік свічок, які виготовляють учасники інклюзивної групи громадської організації «Об'єднані любов'ю». За всі процеси роботи вихованців тут відповідають їх же батьки. Першим етапом у створенні свічки, кажуть майстрині, є підготовка форми. Нею слугує спеціальний силіконовий молд.
От, щоб приготувати цю молду, ми беремо нитки і закладаємо всередину нитку. Закладаємо. І щоб ця форма трималася і під гарячим воском не розійшлася, ми її скріплюємо такими гумками.
Щоб майбутня свічка була досконалою, майстриня відцентровує нитку.
Щоб був рівненький верх, підставляємо. Це ми вже собі так в процесі самі придумали, щоб було нам вигідніше, щоб ось. Все, вона готова до того, щоб заливати віск.
А для того, щоб почати процес виливання свічки, майстрині спочатку розігрівають віск.
Ну, щоб він так сильно не кипів, щоб просто був добре гарячий. І тоді так легесенько, струйкою такою тоненькою ми заливаємо. Заливаємо повністю. І все. І тепер треба чекати, поки остигне.
Після остивання воску готовий виріб дістаємо із форми та отримуємо ось таку тендітну новорічну ялинку. Загалом усі свої свічки майстрині зберігають у власній інклюзивній крамничці.
Вони є надзвичайно теплими, добрими і приємними. Кожен з них вироблений з натурального воску. Я завжди купляю його в бджолярів, так як у нас вже була різна практика. І ви тут навіть можете побачити жовтий віск, він переважно з світлого квіткового пилу, так, пилку такого. Темніший у мене був гірський віск, такий навіть до зеленого більше, тому що там бджоли навіть смолу використовують ялинкову чи соснову.
Процес виготовлення свічки, каже Марія Червак, також проходить як аромотерапія.
Коли ми робимо ці свічки, весь зал у нас ароматний медом, вощиною, тими квіточками, які бджілка збирала. І це взагалі дуже позитивно впливає навіть на емоції самої дитини, яка робить ту чи іншу свічку. І, звичайно, коли ми витягуємо, я насправді це магія, тому що витягнути з форми потрібно і отримати таку гарну <laughs> річ, гарний виріб, це магія, <laughs> це мистецтво.
До слова, свої мистецькі вироби із воску учасники інклюзивної групи часто продають на різних благодійних ярмарках. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».